Друзі, привіт! Знаєте, що таке подарунок з Т Ц К? От, наприклад, ви не стали на військовий облік, це, на думку Т Ц К, триваюче правопорушення. Ви невчасно уточнили дані, це триваюче правопорушення. Ви не пройшли вчасно переогляд як обмежено придатний на В Л К, це також, на думку Т Ц К, може бути триваючим правопорушенням. Да будь-яке правопорушення, якщо дуже захотіти, і Т Ц К, і суди можуть розкваліфікувати як триваюче. Міністерство оборони на днях надало такий базовий мінімум правопорушень, за які можна сплатити штраф у Резерв Плюс. От, наприклад, неявка за повісткою дуже часто судами розуміється як нетриваюче правопорушення. Або неявка за мобілізаційним розпорядженням. Це така вже нова досить підстава, яка з'явилась у людей в Резерв Плюс, як порушення правил військового обліку. От нещодавно я в своєму телеграм-каналі, до речі, хто не підписаний, переходьте підписуйтесь, там багато корисної юридичної інформації і важливих корисних юридичних посилань. Я показувала там судове рішення, в якому суд зазначив, що неявка за мобілізаційним розпорядженням також не є триваючим правопорушенням. А, і от інша справа, коли, наприклад, людина не стала на військовий облік. Чомусь саме це правопорушення суди вважають триваючим правопорушенням і, відповідно, визнають штрафи Т Ц К законними. І все було би набагато простіше, якби в законі було чітке і зрозуміле поняття, що таке триваюче правопорушення. От як суб'єкт владних повноважень в КАСУ є визначення? Є. І ми всі, читаючи його, розуміємо. Ми не беремо зараз до уваги визначення, яке є у податковому кодексі, тому що воно не застосовується, по суті, до тих складів, за якими Т Ц К накладає штрафи. Тому станом на сьогодні дійсно можна сказати, що немає чіткого поняття, від якого можна відштовхнутись у практиці, щоб кваліфікувати одне правопорушення триваючим, а інше ні. Тут слід сказати, що дійсно є позиція Верховного суду від квітня дві тисячі вісімнадцятого року, є позиція Великої Палати навіть Верховного суду, де вони нібито роз'яснили, що таке триваюче правопорушення. Але чому я кажу нібито? Тому що роз'яснили вони його як масло масляне. Тобто, якщо грубо дуже сказати, то триваюче правопорушення – це те, що триває. Так от Т Ц К вважає, що якщо не стали на військовий облік, якщо не виконали обов'язок, то до тих пір, доки не стаєте на такий військовий облік, або до тих пір, поки не вчиняєте цей обов'язок, до тих пір і вчиняєте правопорушення. Тобто щодня, щогодини, умовно кажучи, воно триває. Ну добре, ви можете сказати, так а для чого взагалі розділяти ці правопорушення на триваючі, на нетриваючі? Так в тому то й проблема, друзі, що це прямо впливає на строки притягнення до відповідальності. Якщо подивитися загальні положення статті тридцять восьмої КУпАП, то ми бачимо таке правило, що при триваючому правопорушенні То строк відраховується з дня виявлення. І якщо ми подивимося спеціальну частину дев'яту статті тридцять восьмої, ми побачимо, то, що адміністративне стягнення за вчинення в особливий період правопорушення, передбачене статтями двісті десять, двісті десять один, може бути накладено протягом трьох місяців з дня його виявлення, але не пізніше одного року з дня його вчинення. Тут я звертаю вашу увагу, друзі, що ця норма поділена одразу на дві частини. Тобто тут є два правила. Перше правило стосується трьох місяців і прив'язане саме до дня виявлення. А друге правило стосується одного року і прив'язане до дня вчинення. Найбільша кількість запитань виникає щодо ось цього року. Взагалі, навіщо його прописали та коли він застосовується? Я вам поясню, цей рік прописали як часові рамки, в межах яких Т Ц К взагалі має право і виявити, і накласти штраф. От, наприклад, візьмемо переогляд обмежено придатних на В Л К, ось цей обов'язок. Він мав бути пройдений до п'ятого червня двадцять п'ятого року. То за умови, якщо це правопорушення Т Ц К не буде вважати триваючим, а простим, не триваючим, то в них буде лише рік до п'ятого червня двадцять шостого року, щоб виявити правопорушення, що людина не пройшла цей переогляд, та накласти штраф в межах цього року і не пізніше. Далі в людей постає запитання, а навіщо тоді три місяці? А справа в тому, що ці два строки, рік і три місяці, вони насправді один одному не суперечать, а лише доповнюють ось ці можливості Т Ц К накласти штраф. Тобто, якщо вони виявлять, наприклад, в будь-який момент в межах цього строку правопорушення, в них вже з моменту виявлення почнеться інший строк в три місяці. От саме тому законодавець і розділяє, що є момент вчинення, а є момент виявлення. З моменту вчинення лише один рік, з п'ятого червня, умовно кажучи, двадцять п'ятого року, лише один рік. З моменту виявлення, коли вони це виявлять, лише три місяці. А момент виявлення дуже часто можна встановити різними доказами. Наприклад, коли Т Ц К подали в розшук, так званий, до поліції, або от з'явилася ця позначка в Резерв Плюс. Тобто ми можемо довести факт виявлення Т Ц К конкретного правопорушення, і тоді починає йти термін, ось цей строк, перебіг його, лише в три місяці. Якщо ми говоримо про триваюче правопорушення, то потрібно ж розуміти, що триваюче правопорушення триває і вчиняється, по суті, щодня, ось ця бездіяльність, наприклад. Обов'язок вважається все рівно невиконаним і, отже, продовжує, скажімо так, не виконуватися щодня, і отже, щодня, по суті, вчиняється це правопорушення і щодня починається заново перебіг ось цього строку в один рік. Тому, коли людина приходить, наприклад, до Т Ц К, не стала на військовий облік там десять років тому, Т Ц К на місці, виявляючи це правопорушення, можуть застосувати лише строк у три місяці і ніяк не рік, тому що вони виявили, а що у нас в законі написано щодо виявлення? Лише три місяці. Тому щодо триваючих правопорушень, ось цей строк в один рік взагалі не застосовується. Наведу вам конкретний приклад судового рішення. Людина шістнадцять років не ставала на військовий облік, і апеляційний суд визнав це триваючим правопорушенням і штраф Т Ц К законним. Ми бачимо тут прив'язку до виявлення. І головним та відкритим залишається питання. Так як же зрозуміти, коли правопорушення триваюче, а коли ні, з матеріально-правової точки зору? Ну, друзі, так скажу вам, з того, що я бачу у судовій практиці, спираючись на здоровий глузд, на знання загальнотеоретичні у праві, не може бути триваючим те, що не зовсім залежить від волі самої людини, стиснуто в часових рамках, певними обставинами, настанням, наприклад, певних подій. Але це моя думка, тому що я повторюся, жодного чіткого визначення станом на сьогодні в законодавстві немає. Так от, наприклад, неявка за повісткою. Подумайте самі, ну як можна з'являтися тривало не виконувати цю неявку, скажімо так, на вчорашній день? Розумієте? Коли там дата конкретно була встановлена, як можна десять років підряд не приходити на цю дату? Ну це ж абсурд. Логічно, що тут йде прив'язка до конкретної дати і обов'язок виконати можна було лише станом на конкретну дату. Тож і розуміти неявку за повісткою як триваючу, це поза логікою, розумієте? Хоча деякі суди, я бачила і такі рішення, деякі вважають, що це також триваюче правопорушення. Мені здається, що ті суди, які вважають, що більшість із правопорушень, в тому числі там і неявка за повісткою, це триваючі правопорушення, вони розтягують у часі вину, а не об'єктивну сторону правопорушення. Тому моя персональна і професійна думка, як юриста, як кандидата юридичних наук, а ми зараз говоримо про складне теоретичне, насправді, поняття триваючого правопорушення, ось ті критерії, які надав Верховний суд, з практичної точки зору не працюючі, їх не можна універсально застосувати до всіх видів правопорушень, які є в КУпАП. Тому потрібні нові чіткі критерії, які будуть прописані на рівні закону. І тоді буде ясно, що можна вважати триваючим, а що ні. А якщо це відео для вас було цікавим та корисним, не забувайте поставити лайк, підпишіться на канал, тоді наші з вами стосунки стануть також триваючими, ви будете в курсі професійної юридичної аналітики без популізму. Ставте вподобайки, пишіть свою думку в коментарях. Ваша інспектор права.